От саме на цьому місці а, була найбільша частина палива, яке залилося у наш двір. Вся ця лава, яка неслася потоком, вона просто зайшла під ці ворота і понеслася прямим потоком до нашої вхідної двері. Вийти вже було фізично просто неможливо. Вогонь був всюди і в сусідніх дворах. У чоловіка був на лобі ліхтарик, який якось там блимав. І саме рятувальники помітили у вікні цей ліхтарик, і саме він нас врятував. Перед тим, як нас звідси витягли, ми знаходились у цьому приміщенні, тому що тут якраз два вікна були відкриті один напроти одного, щоб був якийсь сквозняк. Втратили все практично, окрім життя. Дякувати Богу, що воно є. А так залишились тільки стіни. У нас тут в гаражі також стояло чоловіка авто. Он ще навіть деякі іграшки, які ми змогли дістати з другого поверху, це з Ільї кімнати. Я ще не можу це пережити. Малий ще у мене не знає взагалі. Тиждень тому у нас завдання по навколишньому світу, коли а, треба було намалювати свого друга. І м, я кажу: Ілля, ну кого будемо малювати? Він каже, ну будемо малювати Льошу. У нас тут була кровать, була меблі, стояли шкафчики, і взагалі від кроваті не залишилось нічого. Я думала, кровать более лучше залечь, отдохнуть, сесть, посидеть. Я думала, знаете, мы ее... Я була дуже вражена, скільки людей відгукнулось на нашу біду, яка з нами трапилась. І люди були готові і допомагати матеріально, і допомагати фізично, і продукти, і щось перевозити, і речі. Комунальні служби забили нам вікна О С Б для того, щоб трішечки хоча б це все зберегти. Строїтелі зробили нам потолок і будемо вже починати закупівлю будь-матеріалів для того, щоб робити кришу.
Ми почали відбудовувати зараз, тому що там дуже великий такий процес, який потребує часу. Це не перший будинок, який ми втратили. Я сама з Луганської області, і мої батьки в двадцять другому році вже ми їх вивозили також під кулями, під мінами, під всім. І там вже два будинки ми втратили.